Мертвим свого сорокадев'ятирічного сина знайшла на своєму ж подвір'ї жителька села Великий Жолуцьк, що у Володимирецькому районі. Коли вона виявила його, він вже не дихав. Жінка набрала сто два.
Правоохоронці з'ясували, що між двома братами, рідними братами виникла сварка під час розпивання спиртних напоїв. Під час сварки молодший брат е, вдарив старшого дерев'яною палицею, кілька разів наніс удари. Е, Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок е, тупої травми живота та переломів ребер.
Скільки часу чоловік пролежав на вулиці та чому менший брат не викликав медиків, нині встановлюють правоохоронці. сорокасемирічний братовбивця вже під вартою. Він нині спілкується зі слідчими. Це вже не перша його зустріч з правоохоронцями.
Обидва чоловіки притягувалися до кримінальної відповідальності раніше за скоєння крадіжок. Вони проживали разом з матір'ю, ніде не працювали. Усі троє зловживали спиртними напоями. А за фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють усі деталі цієї події.
Невдовзі суд має вирішити, чи перебуватиме чоловік під вартою на період слідства, а за вбивство рідного брата він може загриміти за грати на період від семи до п'ятнадцяти років.